В Україні планують скасувати заочну форму навчання. Такий законопроєкт зареєстрований головою Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергієм Бабаком. Нововведення пропонується застосувати вже під час вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Альтернативою має стати дистанційна форма навчання. Більше про зміни, які пропонуються законопроєктом, говоримо із заступником міністра освіти і науки України Михайлом Винницьким. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
двадцятого жовтня Кабінет міністрів запропонував на розгляд Верховної Ради такий законопроєкт. Чи можете розказати про основні зміни, які плануються?
Якщо чесно, мене завжди дивує, що журналісти саме наголошують на скасуванні заочки. Це така малесенька-малесенька частина цього законопроекту, який насправді є е, дуже, е, ну, дуже прогресивний і насправді дуже багато дає для е, трансформації нашої системи вищої освіти, для того, щоб вона була більше відповідала європейським стандартам. Конкретно про що йде мова? Мова йде про законопроект, який так і називається, щодо е, індивідуальних освітніх траєкторій. Отже, якщо на сьогоднішній момент е, студент зобов'язаний за денною формою вчитися певну кількість часу, мати певне навантаження е, річне, то за даним законопроектом пропонується це навантаження зробити більш гнучким, що дозволяє студенту працювати одночасно із е, тим, що здобувати освіту. І так само, якщо здібний студент і готовий більше прикластися, то насправді, насправді пришвидшити свою, е, своє навчання. Відповідно, здати, наприклад, чотирьохрічний бакалаврат, закінчити за три роки, якщо хоче до цього прикластися дуже серйозно. А так само цей законопроект е, збільшує можливості для вибірковості студента, мається на увазі вибірковості дисциплін, вибірковості курсів, що дозволяє е, особі обрати краще свою індивідуальну траєкторію. І, можливо, найбільша інновація – це те, що уможливлюється формування е, спеціалізованих міждисциплінарних програм. А що про що йде мова? Мова йде про те, що дитина, яка закінчує школу в сімнадцять років, дуже часто має певні проблеми обрати спеціальність. Відповідно, мова йде про те, що можна буде вступити не на спеціальність, а на галузь, провчитися на університеті, в університетському там загальні курси пройти за рік-півтора, і пізніше, після того, вже засмакувати, що таке університетська освіта, і далі обрати собі спеціальність е, вже на другому курсі або й на третьому.
Скажіть, якщо законопроєкт буде прийнятий, чи зможуть студенти, наприклад, після двох років навчання змінювати свою спеціалізацію? І як це позначиться на оплаті навчання? Тобто, чи вона буде скорочуватися і зменшуватися?
Ну, дивіться, справа є в тому, що на сьогоднішній момент у нас іде облік студентів за роками навчання. І це не відповідає європейській практиці, тому що європейська практика базується на тому, що є певна кількість кредитів, які мають бути накопичені, здобуті і накопичені для того, щоб завершити освітню програму. Відповідно, одна освітня програма бакалаврату, наприклад, один бакалавр, це є двісті сорок кредитів. А темп, як ви е, набуваєте ті кредити, як ви їх здобуваєте? Кредити – це, насправді, наприклад, одне, один курс, одна дисципліна може бути три кредити, п'ять кредитів, це вже залежить від інтенсивності даної дисципліни. Їх треба накопичити для того, щоб здати освітню програму. І темп накопичення може бути різним для різних студентів, в залежності від того, чим вони займаються паралельно з, з навчанням. І це нормально. І, відповідно, це означає, що оплата зараз буде йти не, для прикладу, для контрактника, буде йти не за роками навчання, а за кількістю кредитів. І це, насправді, знову ж таки, європейська практика. Так що я можу розтягнути своє навчання, наприклад, на шість років, я можу його зробити коротшим, я можу в одному семестрі працювати, так що я буду мати менше навантаження, так собі обрав і буду менше платити, в іншому семестрі буду мати більше навантаження, можливо, що в мене буде якась мобільність. Мова йде про певне, ну, збільшення вибору, збільшення суб'єктності студента, який має обрати свою власну траєкторію.
Тобто сума за весь курс залишиться незмінною, але студент зможе сам варіювати в кожному семестрі, скільки він буде платити.
Наприклад, так, але насправді тут важливо розуміти, що ця, цей законопроект, який зараз запропонований, це частина більш такої комплексної реформи. Ви вже зараз зачепили питання платити. А треба розуміти, що у нас е, зараз система така, що приблизно сорок відсотків наших студентів – це бюджетники, а шістдесят відсотків – це контрактники. І держава або платить сто відсотків за навчання, або платить нуль відсотків. Ну, це контрактник, так? А в цьому випадку це не, не завжди дуже справедливо. Так що, що ми плануємо зараз зробити? Наступний законопроект – це буде про реформування бюджетного фінансування вищої освіти, яке передбачає перехід в деяких спеціальностях, не на всіх, перехід на грантове фінансування. Що означає грантове фінансування? Що держава буде оплачувати частину контракта. Не сто відсотків, але на підставі З Н О особа зможе собі здобути право на державний грант, який буде покривати, наприклад, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят відсотків від вартості навчання, в залежності від успішності студента.
А, і це, на нашу думку, дуже сильно змінить систему бюджетного фінансування. Ми відходимо від старої, застарілої системи державного замовлення. Вона залишається тільки на ті спеціальності, на ті професії, де держава реально замовляє собі фахівців, а на інші спеціальності ми переходимо на систему державних грантів. І це дещо змінить, взагалі уможливлює, власне, траєкторію незалежну, а, чи радше індивідуальну, а, і більш збільшення, власне, того, про що я говорив, суб'єктності студента.
Зокрема, щодо розподілу бюджетних місць, до речі, якщо, наприклад, студент захоче змінити свою спеціальність після двох років навчання, я так розумію, що бюджетні місця та й контрактні теж, вони ж закладаються перед вступом, саме, власне, перед вступною кампанією на кожну спеціальність окремо. А як буде це варіюватися? Тобто це будуть плаваючі ці місця чи як?
От бачите, ви, ваше запитання виходить від розуміння існуючої застарілої системи бюджетного фінансування, яка базується на тому, що держава замовляє собі якусь кількість там фахівців. Давайте будемо чесно казати, це міф, тому що держава не має спроможності замовляти певну кількість. Ми не знаємо, скільки за чотири роки нам буде потрібно економістів, чи скільки нам буде потрібно там менеджерів, чи юристів і так далі. Це неможливо прогнозувати. Держава може прогнозувати деякі спеціальності і буде їх замовляти за традиційним державним замовленням в майбутньому. Це такі регульовані професії, як вчитель, як, наприклад, медик, так далі. Але на все інше, ну, там деякі інженерні професії, можна говорити, там атом-енергетик, а, і так далі. Але в основному інші професії – це насправді є вибір навчальної траєкторії самого студента. І студент отримує грант, він не прив'язаний обов'язково до якоїсь конкретної спеціальності. Хоча будуть певні прив'язки до галузі, можуть бути. Так що, наприклад, не може на другому році фізик вирішити, що він хоче бути філософом, і далі очікувати, що держава буде за це платити. Чи навпаки, філософ на фізика. Та? Але, але, але в межах галузі, наприклад, філософ-історик, оці речі можуть бути, можуть, можуть бути варійовані. Ми взагалі будемо дуже багато сприяти тому, щоб збільшувати суб'єктність студента. Це означає, що студент матиме більший вибір і більшу відповідальність за власний вибір, а не те, що до, на, на сьогоднішній день існує, де вже певний вибір чи траєкторія є наперед визначена закладом чи міністерством.
Ви вже поговорили про навантаження, зокрема, я так розумію, що це стосується а, кредитів навчання, так? Скажіть, будь ласка, про вибіркові спеціальності на регульовані і нерегульовані спеціальності. Чи вже цей перелік продуманий, визначений, чи поки що на стадії розробки?
Ні, в нас є вже визначені державою е, ті, ті е, професії чи ті спеціальності, які е, мають додаткове регулювання. Це такі речі, як, наприклад, медицина, а це на сьогоднішній день психологія, це а, правничі професії, це а, пілоти, це а, будь, будь-що, що пов'язане із або безпекою суспільства, або безпекою людини як такої. Так що медики і вчителі, наприклад, це однозначно є регульовані професії. На тих регульованих професіях, відповідно до цих закон... до цього законопроекту, ми пропонуємо насправді зменшити кількість вибіркових курсів, тому що є дуже важливо, щоб людина, яка виходить медиком після шести років навчання, мала певний стандарт, до якого вона вчилася. Так? І ми перевіряємо цей стандарт, в тому числі через різне тестування, яке відбувається впродовж навчання. На третьому році, на, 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 на шостому році навчання, так звані кроки. Подібні речі зараз запроваджуються в інших регульованих професіях, де ми маємо так званий єдиний державний кваліфікаційний іспит. От там ми говоримо про зменшення вибірковості. Якщо ти обираєш ту професію, ти маєш вчитися за певним регульованим навчальним планом. Але інші спеціальності, от тут ми збільшуємо можливості для вибору. Зараз це на рівні двадцять п'ять відсотків а обов'язкового, обов'язкового компонента, перепрошую, в освітній програмі двадцять п'ять відсотків має бути вибіркові курси. З часом цей відсоток збільшиться. Ми очікуємо, що це може бути навіть до п'ятдесяти відсотків. А для тих професій, які не регульовані, де насправді студент навчається швидше світоглядних різних е, компетентностей, ну і так само певних професійних, яких обирає сам.
А як щодо подвійної вищої освіти, це буде можливо? Чи зможе студент отримати грант на, скажімо, різні спеціальності і одночасно опановувати їх?
Дивіться, передбачається, власне, цим законопроектом збільшення ваги так званих міждисциплінарних програм. А я насправді є, є великим, великим проповідником цього, мені здається, що це дуже правильно, а не обмежуватися однією спеціальністю, а дивитися на те, як ми можемо поєднувати спеціальності. В гуманітаристиці це дуже часто є частий запит на це. Ми можемо говорити про людину, яка вчиться одночасно, наприклад, на філософії, а і на політології, або на політології і психології, або соціологія і історія. Це насправді речі, які там в гуманітарній і в соціальних науках це дуже часті є цікаві, е, цікаві поєднання. Нещодавно е, чув про, про програму, яку зараз запускає е, Києво-Могилянська академія, яка поєднує політологію з менеджментом. І насправді це дуже такий цікавий, е, цікаве поєднання саме для людей, які працюють в, е, в місцевому самоврядуванні. А, так що таких програм ми будемо бачити більше, і мені здається, що це дуже позитивно, а, бо тому що обмежуватися однією спеціальністю, ми розуміємо, що це насправді дуже обмежує, знову ж таки, вибір, а, і, і зменшує суб'єктність студента, а це не те, що ми хочемо.
І на завершення все ж таки про заочну форму навчання. Яким чином вона буде переходити в дистанційну? Чи зможуть сучасні заочники переходити, чи, чи це стосуватиметься тільки майбутніх студентів?
Законопроектом пропонується, що люди, які розпочали свої, студенти, які розпочали свої, е, свій навчальний процес за певною формою і за певною програмою, завершують його за тією формою, за тією програмою. Отже, якщо ти розпочав як заочник, ти завершуєш як заочник. Мова йде про те, щоб зупинити набір новий на заочні програми. Отже, відповідно, ні, ніхто не буде переводити існуючих студентів. Це насправді дуже, дуже було б і незручно, і, і очевидно, неправильно. А, але заочна форма, на превеликий жаль, показала свою, ну, достатньо, на превеликий жаль, це не часто, не, не завжди, але це часто не про якість, це про те, щоб отримати корочку диплома. А є особи, які реально хочуть вчитися, а їм не потрібно цієї там структурованості, от раз на місяць чи там раз на два місяці приїжджати на сесію. А їм потрібно набувати знання. А це сьогодні ми навчилися дуже добре робити через дистанційну форму навчання. Насправді тут якісь певні бенефіти, якщо хочете, ковіда і вторгнення, де е, наші заклади навчилися набагато краще справлятися з дистанційною формою. А заочна форма – це такий певний радянський анахронізм, який до нас залишається з радянських часів. В європейському просторі такого немає. Є е, денна форма, дистанційна і є певні змішані форми одної і другої. Так що ми маємо переходити, знову ж таки, в європейський простір у цьому аспекті, так само, як і в інших е, в країні.
Пане Михайло, чи вже відомо, коли очікується голосування за цей законопроєкт?
Поки що ні. Я можу сказати, що, е, імовірно, е, зараз перед Верховною Радою стоїть пріоритет бюджету. А, і це, здається, правильно, очевидно, бо ми маємо мати, ми маємо війти в новий рік з схваленим бюджетом, а тоді будемо повертатися до освітніх питань. Я думаю, що там їх буде декілька законопроектів, які будуть одночасно розглядатися. І це дуже добре. Ми будемо мати такий собі е, е, великий поштовх в трансформації вищої освіти.
Що ж, я вам дякую за розмову і що знайшли час для нашого ефіру. Нагадую глядачам, що говорили про освітні новації із заступником міністра освіти і науки України Михайлом Винницьким.